Росіяни тягнуть на фронт рідкісні гусеничні снігоболотоходні машини З В М двадцять чотири одинадцять «Узола». Через кузов від УАЗ двадцять два нуль шість або її більш пізніші версії, яку в народі звуть «Буханка», машину плутають з виробами, зробленими кустарно. Снігоболотоходні машини сімейства «Узола» виготовляють серійно на підприємстві «Завод вездеходних машин» в Іванівській області. Підприємство виготовляє гусеничний рушій та інтегрує в нього різноманітні автомобільні кузови виробництва УАЗ. Виробник заявляє, що машина може використовуватися по всім видам ґрунтів, болотистій місцевості та по снігу. На офіційному сайті підприємства «Завод вездеходних машин» серед замовників продукції вказано низку російських державних структур, серед яких і Міністерство оборони Росії.